двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року поділило життя українців на до та після. Запоріжці не виключення. Наше місто стало незламною фортецею, пораненою, напівзруйнованою, але непохитною. Низький уклін нашим воїнам-захисникам, які віддають своє життя за наше мирне та вільне майбутнє. Про біду в Україні через московську орду, яка намагається підкорити та привласнити кордони нашої країни, написала запорізька поетеса Віра Коваль у своєму вірші «Сховала від нас волю чорна пітьма». Але ми неодмінно віримо, що час відплати обов'язково настане. Прийшла несподівано в край наш біда, звідкіль не гадали, не ждали, полізла нахабна московська орда і тихий наш світ зруйнувала. І стали дорослими наші сини, і світ їх героями визнав. Від градів ворожих закрили вони своїми серцями вітчизну. Здригається лячно задимлений світ, і важко збагнути нам за що. Безжально ковтає найкращий наш цвіт війни ненажерлива паща. Серця матерів переповнює гнів, бо в лоні святої землиці змішалася праведна крівця синів із чорною кров'ю чужинців. Не можемо з зайдом простити цього. Хіба ж таки можна прощати? У небо благаємо лиш одного – відплати, відплати, відплати.